Вечір, мінус дванадцять. Вночі буде мінус вісімнадцять. І такий ось у нас вайбік. Двор. Красиво. Йолочка ще світиться. Скоро заберуть. Всі дерева в льодикові в такому. Бачите, льодик. Ой, рука трясеться. Тут рябінка росте. А вон Оксана. Вже гукає, гукає, йди сюди. Оксана, як діла? Ти бачиш, як круто у нас тут? Ти подиви, який вайб. Да? А ось наша прибудова. Кімнатка. Що, срачі викинути треба?
Угу. Після крові.
Як все блищить, а? Блін, а телефон не передає.
А як, сні- а як сніжок? А як сніжок? Це треба с- світло вимкнути зовсім.
Прикинь? А телефон не передає.
Є, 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 я бачу, я бачу.
Є, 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 есть, есть, да? А, вот так надо, во.
Да, дивись.
Вот така от казочка. Фух, чекаю мінус вісімнадцять. Трошки в шоці, але, але все одно чекаю.